Все більше і більше виникає проблем у цьому світі. І світоправителі цього світу не змозі вирішити їх. І ці проблеми, на жаль, впливають на життя християнина, а то й більше на життя всієї громади, тобто церкви. Тож вітаю вас, дорогі друзі, і пропоную вам сьогодні разом зі мною порозважати над темою, яка називається «Негативні проблеми, які впливають на церкву сьогодні». Я думаю, що це не таємниця, коли я скажу, що перша і головна проблема є занедбання читання Біблії або недостаток читання і вивчення Святого Писання. І як результат це біблійна неграмотність. Віруючі просто не знають змісту Біблії, не кажучи вже про те, щоб слідувати словам Святого Писання. Залучення до вивчення та розуміння Божого Слова серед віруючих відчутно зменшилося в наш час. Все більше робиться акцент на музику та спів. Звичайно, що я не проти музику та співу. Вони повинні присутні бути в церкві. Але в великій кількості сьогодні музика не відповідає Святому Писанню. А слова, які е, співаються у пісні, повторюються багато разів і без змісту. А то ще й гірше, ці слова не відповідають здорової науці Святого Писання. Дефіцит почути здорової науки Біблії, друзі, очевидний у різних аспектах церковного життя. Починаючи від проповідів, які надають перевагу розвагам. Проповідник хоче потішити людей, розвеселити їх, вживає різні приклади або велику кількість прикладів, тим самим відволікає людей від тексту Біблії. І пояснення тексту Святого Писання у занедбанні. Тобто люди не розуміють про те, що проповідник прочитав, тому що він вживає велику кількість прикладів, не пояснюючи самий текст Святого Писання. Друзі, так не вистачає тлумачення біблійних текстів. І як наслідок багато християн мають поверхневе знайомство зі Святим Писанням. І, на жаль, не мають основних знань та біблійного вчення, що впливає на вирішення більшості фундаментальних життєвих проблем у житті віруючої людини. Неправильне вияснення Біблії або відволікання від здорової науки Святого Писання має глибокі наслідки для духовного здоров'я життя християнина та й всієї громади чи церкви. Без міцної основи та Божої або Божого Слова віруючі схильні до, ну можна так сказати, доктринальних помилок, моральних компромісів та духовного застою, як в житті християнина, так в цілому церкві. Наприклад, християнин і його зовнішня поведінка, включаючи одяг. Друзі, я знаю, що це в сучасному світі і серед християн болюча тема. Але, друзі, ми не можемо уникнути цього, що є у Святому Писанні, або який погляд повинен мати християнин або церква на те, що Біблія говорить. Бо те, хто говорить, щоб головне було серце чисте. А хтось каже, як в тебе буде серце чисте, то зовнішність буде відповідати твоїй внутрішності або внутрішньому чоловікові. Адже Біблія говорить, добра людина з доброї скарбниці серця добре виносить, а лиха з лихої виносить лихе. Бо чим серце наповнене, те говорить уста його. Отже, з подостатку серця, або чим серце наповнене, те виходить і назовні, включаючи нашу поведінку, наші слова і наше, наше, наш зовнішній одяг. Ще я хотів би зауважити, друзі, таку проблему серед церквів. Це відсутність біблійного авторитету. Що я маю на увазі, коли я говорю, що в церкві або в церквів відсутність біблійного авторитету?
Це те, що авторитет Святого Писання все частіше ставиться під сумнів. Як всередині, так поза церквою. Ось, наприклад, коли я цитував місце Святого Писання відносно Господньої вечері, як написано у першому посланні до Коринтян одинадцятому розділі, мені відповіли, що це апостол Павло написав, як він бачив це. Тому не потрібно сприймати це як стовідсоткове Слово Боже. Друзі, це просто жах. Я відповів цим людям. Апостолу Павлу це відкрив сам Господь. І ось як це він описав. Бо я прийняв від самого Господа, що й вам передав. Друзі, він не придумав, це не було його фантазія. Він не написав це як байку, але це він відкриття отримав від Господа. Або, наприклад, ще одне відкриття. Як один чоловік мені е, говорив, який називав себе християнином. Він говорить, мені було відкриття від Бога. Або мені приснився сон. Тому я маю сказати це в церкві, бо це відноситься до церкви. Я запитав його про те відкриття, яке йому було дано, так як він сказав, від Бога. І він мені розказав його. Коли я почув це відкриття, я сказав, що це немає того, що ви говорите у Святому Писанні. І більше того, це, що ви сказали, протирічить Святому Писанню. На що він відповів? А що тут погано? Нічому в тому відкритті, яке я вам сказав, нема нічого поганого. Воно не закликає до якогось поганого вчинку людей. Я говорю, погане те, що це відкриття не від Бога, яке ви видаєте за Боже. Дорогі християни, ми маємо єдиний авторитет – це Святе Писання. Усе Писання Богом натхнене і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності. Це непогрішне Слово Боже, воно є найвищим стандартом, за яким ми маємо оцінювати всі вірування, всяке відкриття. І наше життя в тому числі у будь-якій культурі та віці, в якому ми живемо.
Я пригадую, як один протестантський лідер церкви сказав: тепер ми застосовуємо більш сучасно світські методи для проповіді Євангелія, такі як залучення світських співаків, щоб привернути увагу людей, а також світські пісні, що це частіше, що частіше, друзі, лунають на зібранні християн. І виправдовують це тим, що це виклики суспільства. Це культура, в якій ми живемо. Це вже не та культура, яка була за днів апостолів Ісуса Христа. Ми ж то користуємося машинами, технологіями. А в той час люди цього не мали. Ось тому ми і застосовуємо такі методи. Друзі, ми не говоримо, які засоби ми використовуємо для того, щоб досягнути Євангелію. Їдемо на машині, користуємося телефоном і так далі. Ми говоримо, що є методи біблійні і не біблійні. Святе Писання незмінне, друзі, як і її автор. Немає, або так сказати, немає змінювати людина методи біблійні на небіблійні. Не ми, друзі, змінюємо людину, а Бог і його методи не змінні, як і Боже Слово. Апостол Павло говорить до Тимофія: проповідуй Слово. Проповідуй Слово. Це святе Писання. Ось що може людину змінити. Які б ми методи не брали, якщо Бог не змінить людину, людина не зміниться. Тому ми не повинні підлаштовуватися під світ, але застосовувати біблійні методи, користуючися Словом Божим. Однак перед обличчям культурного тиску, можна так сказати, та сучасних викликів, авторитет Святого Писання часто роблять відносним, тобто залежне від певних умов, обставин або точки зору, чи вибірково тлумачиться відповідно до особистих уподобань або церковних уподобань чи культурних норм. Друзі, Хіба це не роз'їдання біблійного авторитету і тим самим це не підриває основу християнської віри? Таким чином виникає моральний компроміс і як результат духовний занепад церкви. Друзі, на цих словах я хочу закінчити а, сьогоднішню програму і продовжимо а, говорити на цю тему у другій частині. Це буде на слідуючу суботу. Тому залишайтесь з Богом.